Ми говоримо про ті землі, які були анексовані Москвою одним із перших. Ці землі, вони були не просто якимись там периферійними, тобто ці землі були визначальними з точки зору північної цивілізації, європейської цивілізації, центром якої були германські народи. І якщо ми говоримо про Новгородську, наприклад, республіку, яка найпершою відокремилася від Київської Русі, це відбулося ще в тисяча сто тридцять шостому році. Яким чином вона відокремилася, що Новгородське віче, це була вічова республіка, воно без узгодження з Києвом, без погодження з Києвом запросило князя правити у Новгороді. Але весь подальший період Новгородська республіка, вона була союзником Київського князівства і підтримувала його в усіх конфліктах, які тоді виникали із Володимиро-Суздальським князівством, власне, прабатьківщиною нинішньої Московії, нинішньої Російської імперії. Найкрасномовнішим прикладом такої співпраці стало те, що після того, як був в тисяча сто шістдесят дев'ятому році спалений Київ військами Володимира Суздальського князя Андрія Боголюбського, вже наступного тисяча сто сімдесятого року новгородці розбили це військо і полонили дуже багато суздальців. І на новгородському ринку, тобто це була така торгова держава, на новгородському ринку одного суздальця продавали втричі дешевше за овцю, за вівцю. Щоб ви розуміли, тобто яка була зневага якби до цих істот, які жили на, на тих болотах в тому Заліссі.